Отже, марафон «Незламна країна» триває. Ми аналізуємо сьогодні 115-ту добу нашої всеукраїнської оборони від повномасштабного російського вторгнення. Робимо це разом з вами в Ютубі. Підпишіться, якщо досі цього не зробили. Передивляйтесь наші матеріали, коментуйте, реагуйте, ставте запитання, якщо вони у вас є. Ну, у мене є чимало запитань до нашого наступного співрозмовника. Це Валерій Чалий, дипломат, політик. Пане Валерію, мої вітання вам.
Вітаю, слава!
Героям слава! І розпочати, власне, нашу розмову хотілося б зі свіжих заяв лідерів країн, наших великих союзників, а саме, наприклад, Джозефа Байдена, який сказав наступне, що він давав зрозуміти, що допомагати Україні і організовувати НАТО для допомоги Україні, це буде коштувати дорого, за це доведеться платити, це він звертається до американського суспільства, але варіант нічого не робити був би гіршим. Попрошу вас прокоментувати, як, на вашу думку, це сприймає американське суспільство, американський народ. Це важливий фактор, оскільки, звісно, президентська кампанія ще не почалася, але її образи вже відчуваються. Як суспільство реагує на ці заяви зараз, на вашу думку, і як реагуватиме далі?
Ви знаєте, як би нам не хотілося, але в кожної країни, в тому числі Сполучених Штатів, є свій порядок денний. Там готуються до виборів в Конгрес, і це повністю Палата представників буде замінена в жовтні місяці, 8 жовтня, і третина Сенату, ну і ще кілька десятків губернаторів. Тому деякі заяви, звісно, будуть звучати в контексті внутрішньополітичної дискусії. Якщо там кілька місяців назад всі були шоковані російською агресією і таким повномасштабним вторгненням, то зараз, звісно, питання внутрішні також є в порядку денному, хоча тема безпеки, вона не відійшла в США, зокрема, на якийсь задній план. Тому мені здається, це нормальні пояснення, і маємо бути вдячні американському народу. Згідно соціологічних досліджень, вони все далі продовжують підтримати Україну і надання зброї Україні. Тому, ну, в принципі, це така розмова, комунікація з американським суспільством. Я думаю, найближчі місяці якихось кардинальних змін в цій позиції не буде.
Ну, зрештою, дуже добре, що вони продовжують все ж таки усвідомлювати ту небезпеку, яку несе Росія всьому світові, не тільки Україна, просто Україна зараз на передовій. Ще свіжі заяви Бориса Джонсона, прем'єра Великої Британії. Він заявив після вчорашнього візиту до Києва: світ має допомагати Україні, навіть якщо буде з'являтися якась втома від цієї війни. Прем'єр-міністр Нідерландів Рютте закликає співгромадян приготуватися затягнути паски, тому що, далі цитата, це практично і наша війна. Якщо говорити про загальний тренд, який маємо нині, на вашу думку, чи буде він зберігатися? Чи оцей імпульс всесвітньої, ну, достатньо великої коаліції країн для допомоги Україні, чи будуть вони настільки ж активними, як ми це бачимо зараз?
Ну, дійсно, зараз дуже важливі події відбуваються, і рішення Європейського Союзу, саміт НАТО очікуємо, є питання от Рамштайн-3, ця антипутінська коаліція по постачанню озброєнь, і це хороша динаміка, увага є. Але якщо говорити про тенденції, то об'єктивно зараз намітилась тенденція зниження, ну, знаєте, уваги навіть, тому що просто люди є люди, вони переймаються тими питаннями, які ближче до них. В Європі, може, комусь здається, що Україна вже відсунула від кордонів європейських, я маю на увазі від наших західних кордонів, загрозу і на собі тримає цю навалу. Тому, да, тенденція така є, і наше завдання в тому, щоб постійно загострювати увагу, працювати з суспільствами в цих країнах, з парламентами в цих країнах, які, в принципі, розуміють важливість безпекових питань. І головне, що вони вже сказали неодноразово, це не тільки війна України проти Росії, проти російської навали, але спільне завдання всієї Європи, ну і з допомогою трансатлантичних партнерів. Тому, в принципі, є така тенденція, але засоби для того, щоб її зменшувати, також відомі.
Хочу запитати у вас про ленд-ліз і, зокрема, про заяву, точніше, інтерв'ю секретаря РНБО Олексія Данілова виданню «Ліга.нет», в якому він сказав, що спокійно, ленд-ліз ще не починався. Це у відповідь на запитання, ну коли ж ми побачимо власне результати. Він каже, ленд-ліз ще не починався і насправді все найважливіше і найвагоміше почнеться у липні, серпні і вересні. Такі він дав терміни. Ви, як дипломат, розкажіть нам, будь ласка, як це працює ленд-ліз і з точки зору процедур, і з точки зору часових рамок.
Почнемо з того, що нам важливо, щоб постачання було важких озброєнь. Як вони постачаються? Чи через рішення Конгресу про виділення, називали цю суму 40 мільярдів, хоча насправді об'єктивно там частина тільки коштів піде на закупівлю якраз важких озброєнь, а інше розподіляється по компенсації тим країнам, які вже передали. То є питання виробництва зараз в самих США, ну тобто багато там питань вкладені, але ці кошти використовуються зараз для постачання озброєнь.
Ленд-ліз, він мав саме прийняття в Конгресі, підписання Джозефом Байденом, мав дуже важливу символічну, да, таку роль. Тому що сказали таким чином, що Сполучені Штати вірять в нашу перемогу і готові допомагати більшими масштабами, які будуть потрібні. Тепер стосовно самої програми. Вона дійсно ще, наскільки я розумію, не задіяна. Ну, тобто, що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це надання в позику чи в оренду не тільки озброєнь, не тільки техніки, але і фінансової підтримки, якихось важливих ресурсів, наприклад, палива, да, тобто, наприклад, того ж самого, щоб чимось було заправляти всю цю техніку. Тому на сьогодні я дійсно не чув, щоб вже в Білому домі сформували повністю цей план, бо там по закону має бути ще сформований президентом цей план. Але це не проблема. Якщо буде рішення надавати по ленд-лізу масштабне озброєння, то тоді це буде використано. Конгрес дав таку можливість. Що я скажу від себе? Звісно, я не буду повторювати те, що багато заяв, скільки нам треба озброєнь, якого типу. Тобто це все вже заявлялось і тими, хто має це робити, і тим, хто не має до цього аж ніякого відношення, в чому можна погодитись з паном Даніловим. Але скажу просто таку річ, що все-таки ленд-ліз, він дозволяє постачати більш дорогі озброєння. Ну, наприклад, якщо це система протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, то купити її – це великі кошти. А от взяти її в оренду, цю систему на якийсь час, це можливо. Причому, якщо вона, там, не дай Бог, буде знищена ворогом, тоді віддавати її не треба. Тому, в принципі, я от на це розраховую. А ленд-ліз, якщо взяти по закону, дозволяє постачати великий спектр і номенклатуру озброєнь, починаючи від того, що вже надходить в Україну, і закінчуючи і системами протиракетної оборони, протиповітряної, і навіть літаками. Потрібно тільки рішення.
До речі, про літаки. Авіація все ж таки має надзвичайно важливе значення. Як спрогнозуєте, чи візьметесь спрогнозувати, чи буде включена авіація у цей пакет? Тому що дуже обережно обговорювалося це питання ще буквально з самого початку повномасштабного вторгнення. Про літаки, про гелікоптери, про авіацію не йшлося. Якось так дуже різко навіть відповідали, що ні, навіть не давайте це не обговорювати. Як буде далі, на вашу думку?
Ну, моя особиста позиція, я вважаю помилковим робити заяву, в чому будуть самообмежуватися. Да? От як і йде постійне обговорення, там танки, це якась усна домовленість країн Європи, або літаки, бо це щось спровокує. Та все, що можна було спровокувати, воно вже якби ніхто не провокував, а Росія максимально все використовує. Тому обмежень з точки зору, от якщо хочете, такої технічної, організаційної, немає. Тому що, я вже сказав, ленд-ліз це дозволяє робити. Якщо говорити про Штати, в інших країнах, в принципі, також це рішення може бути. Проблема є, ну, є питання, які от часто аргументують, що для авіації потрібні відповідні забезпечуючі служби. І дійсно там один літак – це десяток якихось різних машин, які мають заправляти, там, давати струм, там, повітря, все що завгодно. Навіть аеродроми мають бути відповідно підготовлені. Тому, да, це довга історія, пілота треба підготувати. Тому я би почав зараз з того, що не заявляв би, що неможливо, не обмежував би себе, ну от країнам, ті, які з нами, партнери наші, це перше. І по-друге, навчання пілотів, ну принаймні тих наших курсантів, випускників, да, на нових системах, на нових літаках, зокрема в Сполучених Штатах, Британії, у Франції, вже починав би зараз. Чому? Це можливо сказати, що це не про цю війну, а про наше зміцнення обороноздатності, щоб потім закріпити неможливість наступних атак Росії. Ми переходимо на озброєння натівського зразка по всім напрямам. Бачите, і гаубиці, і системи залпового вогню, 155-й калібр, повністю переходимо. Ну, чому ми не маємо переходити, тренуватись так само на літаках, так само на системах протиракетної оборони? Я думаю, що це цілком нормально. Почати зараз, уже не зволікаючи ці тренінги. Я дуже, чесно скажу, дуже сподівався, що це вже роблять.
Власне, можливо, сигнал про це дав генсек НАТО Єнс Столтенберг, який сказав, що ми бачимо нашою метою переозброєння України з радянських стандартів на натівські стандарти. Чи це просто заява, а дії – це зовсім інша площина?
Ні, у нас є навіть по програмі нашій взаємодії, є такий термін interoperability, тобто взаємосумісність.
Угу.
І, в принципі, у нас це вже прописано в співробітництві з НАТО. Тому я кажу, що у нас все рівно, у нас парк літаків, він уже виходив навіть по часу, ну, застарілі, да? А тепер тим більше після війни, коли ми втрачаємо значну їх частину, звісно, нам так чи інакше прийдеться замінювати типами літаків не радянськими.
Це F-16 літаки, це, можливо, інші літаки. Але вже зараз це треба робити, не гаючи часу. Ну а стосовно, як закрити ці можливості, їх можна зараз закривати в обороні і системами протиповітряної оборони. Да? Але якщо говорити про контрнаступ і про звільнення території, то, звісно, без штурмових літаків дуже складно обійтись.
Угу.
І ще один є момент, не всі можливості, які ми обговорювали з партнерами по радянським зразкам, не всі ще використані. Там є питання, які можна також вирішити, щоб підсилити наші можливості.
Пане Валерію, ви, власне, згадали про тих людей, які мають повноваження говорити про наші потреби буквально в цифрах і не зовсім мають повноваження, натякаючи на критику, власне, Олексія Данілова, секретаря РНБО, він доволі різко висловився щодо радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, що, мовляв, ну, не ця людина має бути голосом армії, а про наші потреби мають говорити головнокомандувач Збройних сил України, начальник Генерального штабу, а аж ніяк не керівник офісу, радник керівника Офісу президента. З іншого боку, ну, озвучувати потреби – це, можливо, певний тиск на партнерів, ну, от в такий спосіб. Ви як дипломат, скажіть, ефективно от це так робити? Або все ж таки це має робити міністр оборони, верховний головнокомандувач, тобто люди армії?
Я вам скажу відверто, раніше взагалі такого поняття, як публічно говорити про потреби, взагалі не було. Тобто це є канали, де це все робиться. Я сам працюючи, знаю, як це робиться, по яким каналам, як це відбувається. У нас є така взаємодія, очевидно, зараз дуже, дуже така близька з партнерами, є всі механізми. Значить, публічна частина, ну, мені важко судити, як тут правильно, якщо з точки зору десь натиснуть публічно на це. Можливо, це і треба робити, якщо дає результат. Але точно це має бути все-таки якось скоординовано, тому що якщо є заява однієї людини з однією цифрами, іншої людини з іншими цифрами, а потім третя з іншими, і всі начебто мають якісь повноваження, хоч і не мають там посад, але повноваження то їм дають. І оце, щоб не було какофонії різної, навіть ці інформаційні такі, якщо хочете, грі, якщо вона має на меті от саме публічний простір, інформаційний, то тоді, ну, якби можна щось робити, але точно не з таким розкоординацією такою, яка відчувається останнім часом.
Угу. Угу. Пане Валерію, ще одну емоційну заяву, я б навіть сказала, попрошу вас прокоментувати. Директор Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі. Він каже, нам загрожує пекло на землі, якщо ми не покладемо край цієї клятій війні.
Це він, от, власне, про напад Росії на Україну. Ми вже спостерігаємо заворушення в Шрі-Ланці, протести в Тунісі, Пакистані, Перу, дестабілізацію в інших країнах, які він згадав. І це лише ознака майбутніх подій. А все через продовольчу кризу, яку, власне, провокує, свідомо провокує наш ворог. От така риторика. Чи означає вона, що дійсно є усвідомлення, або, ну, заявили і все?
Та, звісно, ФАО, Food Agriculture Organization, це їх завдання в системі ООН. Ну, ви знаєте, це специфічна дуже організація, так скажу, емоційно також. Наскільки я знаю, ну, скажімо так, в ЗМІ були повідомлення, що вони хочуть, досягаючи цього питання, дійсно важливого для світу, намагаються через свої структури, щоб тиснути на Україну, щоб ми припинили війну.
Угу.
Да? Тобто є отакі от бажання.
Угу.
Тому тут важливо, щоб вони прив'язували питання блокування постачання продовольства до російської протиправної неспровокованих дій. І, власне, статут ООН це і визначає. Якщо це так буде їм робити, це одне. А якщо вони будуть тільки дивитись на одну історію, як просто будь-якими способами витягнуть продовольство з території України, хоч крадіжками там росіян, хоч якось інакше, і виконати оцю свою функцію, то я скажу, що це не те, що нам потрібно на сьогодні. Тому що я вважаю, що структура ООН організації має також координуватись безпекове питання і питання продовольства. І, до речі, про це було чітко заявлено Генсеком НАТО, було заяви в ООН, коли розглядалося це питання. Росіяни хотіли теж на цьому зіграти, вони ж відомі брехуни і маніпулятори. Але отримали відповідь, в тому числі від керівництва Європейського Союзу, там виступу, і що російський представник вискочив звідти. Тому що ясно, що це шантаж російський. І тому найкращий шлях зупинити цей шантаж – припинити російську атаку проти України, деокупувати українську територію. Росія, звісно, цього не хоче. Значить, тоді треба шукати спільні рішення для того, щоб суходолом українське зерно вести і продавати назовні. Уже і США, і Німеччина, до речі, зголосились покращити логістичні умови для передачі цього зерна. Говорять, що принаймні половину з того, що зараз є, можна таким чином вивести в найближчий час. Тобто це реально. І я проти концепції, що життя тих, хто може постраждати, там голод десь в світі, це більш важливе питання, ніж наші діти і наші люди, які гинуть від російських ракет. Тому треба цю лінію тримати офіційно, ми так її тримаємо.
І ще, пане Валерію, встигну розпитати вас про те, що робиться там у потойбіччі.
Зокрема, в Санкт-Петербурзі там відбувся оцей форум, на якому ми побачили міжнародний форум, але він, ну, дуже, дуже, дуже обмежено міжнародний. Насправді, президент Казахстану завітав і то досить таки неприємні речі сказав в очі Путіну, зокрема про те, що не збирається визнавати Казахстан всілякі там ЛДНР і інші самопроголошені якісь території, чим, напевно, дуже роздратував росіян. І як взагалі от ви стежили за цією подією? І які вона у вас враження залишила? Ну, якщо стежили.
Ну, звісно, я не все там дивився, але ключові якісь позиції заяву Китаю, ну, це от і Казахстан, ну і те, що ті заяви, які традиційно робить російський очільник, тобто я це бачив. Ну що, міжнародний статус розмивається, там немає, як раніше, канцлера Німеччини, ну там взагалі немає ніяких представників західних країн. Ті, хто приїхали безпосередньо в цей раз, це ви б назвали якраз керівника Казахстану, це і чотири країни, здається, всього, плюс таліби афганські і Додік.
Угу.
От там є Додік з Боснії і Герцеговини, він представляє сербів. От і все. Все, хто приїхав. Дистанційно дійсно включались, але ті, що включались, в тому числі Китай, вони взагалі не хотіли торкатись ніяких там, які піднімав Путін оцих безпекових, який намагався використати цей майданчик для того, щоб внутрішньо обґрунтувати, уявіть собі, що їх дії в Україні відповідають міжнародному праву. Ну, це просто вже такий плівок. Я взагалі дивуюсь цим країнам, от Індія, Китай, вони от слухають це все, розуміючи, що це маячня, але їх цікавить дуже прості речі. Як використати ослаблення Росії для того, щоб хапанути там, вибачте за це слово, і дешевше нафту, яку Росії нема куди на Захід буде продавати, і якісь там купити компанії в Росії, які будуть в їх технологічних ланцюжках. Тобто вони просто користуються цією ситуацією в своїх інтересах. Ну, це цинічно, але так є. І в цих країнах є великий антиамериканський настрої, да? Тобто вони вважають, що це велика геополітична гра.
Угу.
Але, на жаль, вони досить далекі від нас, щоб відчути, ну, ті реальні страждання українців, які на сьогодні є. І тут треба з ними також працювати, треба з Китаєм працювати, з Індією, з Латинською Америкою. Треба працювати нам зараз більш ефективно. Я вже в котрий раз закликаю призначити послів в ці регіони. Дуже важливо, тому що в деяких країнах, ну, Китай, без посла України в Китаї багато питань важко вирішувати. А це вже затягнулось непристойно, вже другий рік.
А у вас є пояснення, чому?
Немає в мене пояснень, чому. Ну, я знаю чому, але сказати, що є якісь грандіозні цьому перепони, я би не сказав. Коли діють більше особисті інтереси, чим державні, то виникають отакі от затримки. Це не питання МЗС, до речі.
Дуже дипломатична відповідь.
МЗС готова внести свої кандидатури. Тому я думаю, що Путін не досяг своєї мети. Це міжнародний форум втрачає, він же так пафосно називається, там Петербурзький міжнародний економічний форум. Я думаю, що вже можна назвати Петербурзький економічний, а через деякий час, там рік-два, економіка вся зникне. Ну, це так бажано. Але правда в тому, що є частина світу, які будуть свої економічні інтереси з Росією в будь-якому разі намагатися досягти. Це треба розуміти, це реалії. І таким країнам треба пропонувати співпрацю з Україною. От Китай, наприклад, зараз вкладає майже 30 мільярдів в доларовому еквіваленті в Катар, в видобуток газу. Тобто говорить там одне, а робить інше. Ну і от я думаю, що риторики там була риторика, а результат для Росії ми побачимо в майбутньому. Очікувати, що ці країни відмовляться там брати участь в своїх інтересах, не варто. Але те, що вони вже туди їхати не хочуть, і деякі речі слухати не хочуть, або як президент Казахстану там заявив при Путіні, ну дуже неприємні для Росії фрази. Хоча це не значить, що Казахстан прямо таки вже розриває з Росією, чи там не підтримує Росію в багатьох речах. Ні, але це вже знак, це вже знаковий сигнал. Тому є ця динаміка. Якби ми могли просто почекати, от рік, два, то все було би добре. Але те, що ми втрачаємо людей кожен день, це те, що нам неприйнятно. Нам дуже потрібно зараз пришвидшити всі процеси і санкційного тиску, а головне – постачання озброєнь. І тут дуже розраховуємо і на Бориса Джонсона, Британія, який приїздив, і на Сполучені Штати. Але я ще більшою мірою розраховую все-таки на нарешті постачання і Німеччиною, і Францією додаткових озброєнь. І одну річ я дуже хотів би бачити, що оце питання група людей, які говорять, там, Росія не має перемогти, а перетворювалась в більшу групу Україна має перемогти.
Дякую вам, пане Валерію. Валерій Чалий, дипломат і політик, включався до нас в марафон «Незламна країна». Ще раз дякую за ваші чіткі думки і зрозуміле пояснення. Дякую. Ми можемо рухатись далі в нашому марафоні, теж продовжити подібну дискусію.